Вітаю на черговому випуску новинного дайджесту по FIFA 23. Натисни вподобайку, підпишись на канал і не забудь про дзвоник, щоб не провтикати нове відео. Давай разом глянемо, що нового в світі FIFA. Поїхали!
Друзяки, записую цей відос <clears throat> з температурою за 38. Слава Богу, тест прийшов, не корона. Але захворіли всі: і я, дружина <clears throat> і малий. Точніше, спочатку малий, потім дружина, потім я. Тримався найдовше, 2 доби тримався, тепер і я вже. Жінці вже краще, а я вирубаюсь, сижу. Але як же я можу залишити вас без відоса і без цікавого контенту? 32 піки 75+. В кінці відеоролика відкриємо їх після новин. Дочекайтесь. Відкрию дуже багато паків, а також зловив в звичайному паці легенду. Прайм легенду, тому додивіться до кінця, буде цікаво.
Якщо тобі потрібні монети, хочу порадити тобі мого партнера Shop4Game. В них все надійно, швидко, ти будеш задоволений. При замовленні монеток вкажи промокод NoobFifa і отримаєш знижку. Посилання на їх сайт ти знайдеш в описі каналу, а також в закрепі.
Традиційно починаємо з завдань. Фелікс Паслак в завданнях. Також тут ми отримаємо 16-й вже жетон, який випустили в середу, тобто 28 грудня. Тому обов'язково робіть цього хлопця і отримайте жетончик. Представник Борусії Дортмунд з Германії, Бундесліга, 172 см. По work rate ам high-high, права нога, 3 скіли, 4 weak foot. А в нього тут позиція тільки ПП, але на футбіні я дивлюсь, що в нього є ще три альтернативні позиції: це правий захисник, ЦПшник і правий вінгер. Я думаю, що на ЦП він буде максимально прикольний в ваш срібний склад. Давайте подивимося на його розгорнуті стати. Acceleration 88, Sprint 74, це дуже гарно. Сила удару 85, ну, по ударам не дуже все гарно. Але short pass 86, long pass 80, точність штрафних ударів 77, підкрутка 84, agility і баланс 87 і 96. Це дуже круто для центру поля. Він буде, я думаю, як більш схожий на якогось Канте, такий маленький, юркенький. Я думаю, буде дуже непоганий у відборах. До речі, інтелектуальний відбор у нього 83, відбори 74. Стаміна 88, сила 82, агресія 91. Це дуже гарно. 100% вибивайте цього гравця. Ваш срібний склад, я думаю, в центрі поля буде наводити шухером. З завданнями у нас все. Подивимось, що в SBC. Нобель Окело або Окело, точно не знаю, як його прізвище вірно читається. Представник Торонто із Канади, Ліга МЛС, 196 см зросту, ого, величезний який хлопець. Work rate high-high, це дуже гарно для центру поля. Права нога, 2 скіли, 4 weak foot. Позиції йому можна змінити з ЦОПа на ЦП. Acceleration 78, Sprint 87.
Дуже непогано. Сила удару 86, longshot 80, ну по ударам таке собі, звичайно, він ж цопник. Short pass 92, long pass 91, дуже гарно. Бачення поля 91, паси повинно роздавати дуже, дуже прикольні. Agility 73, баланс 65, ну до такого зросту то зрозуміло. Ball control 87, дріблінг 87, це теж дуже непогано. По відборам, відбори 81, інтелектуальний відбор 82, дуже непогано. Гра головою 91, хоча стрибки трошечки 78, хромають. Стаміна 83, сила 93, буде всіх відштовхувати, агресія 75. Талантів нема ніяких. Що у нас по умовам? 84 плюс 2 гравці, загальний рейтинг мінімум 83. Ну, якщо в мене буде якийсь дублікат, я його зберу собі в squad з MLS. Я збираю для кожної з топ там, 10 ліг, я збираю сквади для того, щоб виконувати завдання. Jairzinho, як і очікували, з'явився в SBC також в середу. Дуже крута карта, скіли 5, weak foot 4, 173 см зросту, high high work rate. Його можна використовувати як на правому вінгері, так можна переналаштовувати його під час гри на страйкера. Він буде дуже круто там себе почувати. Ну, це просто топ-карта, стати навіть можна дуже довго не обговорювати. По талантам сильний удар головою, удар зовнішньою стороною стопи і технічний дріблінг. Це дуже крута карта. Я от ще думаю, 29 днів, можливо, я його і почну збирати собі в squad, бо я не знаю, чесно кажучи, як його, точніше, його залінковувати не треба, але як мій інший squad собі залінкувати, то я вже подивлюсь. Якщо буде дуже багато дублікатів в антрейді, то я, звісно, почну його збирати, тому що, ну, це реально крута картонка, можна грати до тотсів як мінімум, а то, можливо, і до кінця року. Зборка на Футбіні 973 тисячі, хоча його така ж сама картка на ринку зараз коштує 1 138 тисяч. Картонка, яка на ринку, впала на 200 тисяч з того часу, як з'явилася карта в SBC. Максим Гуліт, представник Гамбургу з Нідерландів, Ередивізія. Це син того самого Руда Гуліта. А також подивились з підписниками в інтернеті. Руд Гуліт одружився на племінниці Йохана Кройфа. І це їх син. <laughs> Це дуже прикольно. Зараз на ваших екранах з'явиться скріншот, хлопці десь там в групах зробили. Просто Ctrl-C, Ctrl-V по статам з Бейбі Гулітом один в один. І щоб ви розуміли, навіть такий самий зріст, 191 см, також 3 скіли, 5 weak foot. Ну, блін, от раді приколу просто треба зібрати цю картку і її затестити. От наскільки він буде такий же імбовий, як той самий Гуліт. Work rate medium-medium, ліва нога, 3 скіли, 5 weak foot. Ліва нога, хоча У його батька права нога. То цікавий такий факт. До речі, у відкритих статах вже є розбіжність. Порівняно з картою Руда Гуліта Baby, Acceleration 85, у Руда Гуліта 77, Спринт 75, а у Гуліта старшого 82. Finishing у сина 75, у батька 76. Сила удару у батька менше 84, у сина 88. Бачення поля 87, трошки на 2 менше, ніж у батька. Short pass 87, у батька 85, long pass 82, у старшого 87, підкрутка 83, у батька 85. <laughs> Дуже цікаво, вони реально практично ідентичні. От тільки Agility 81, баланс 80, а у старшого Гуліта 74 на 78. По захисним характеристикам синочок навіть трошки перевершує батька. І по стрибкам також стаміни більше на 5 позицій, сила 80, у батька 82, агресія 68, у батька 67. Трейтів у нього нема ніяких, хоча у Гуліта є сильний удар головою, плеймейкер і лідерство. Ну, таке <laughs> цікаве порівняння. Ну, прикольно те, що в нього є позиція ЦП, центрбек і центр-форвард. Тобто його, я думаю, використовувати можна на ЦПшнику, і прям дуже буде прикольний він такий в складі з голландської ліги. Мені якраз тоді потрібен хтось в центр поля, якийсь відбирайло такий, хто буде забирати просто всі м'ячі. Гравців з Нідерландів мінімум 1, загальний рейтинг мінімум 84. Нормальна зборка, в принципі, можна збирати собі для колекції. Дуже прикольна карта. Цікаво, що подивитись на його модельку. Ну і Пауло Мальдіні, 310 тисяч зараз цінник на Футбіні, а його продаваема карта 385 тисяч. Продаваема карта впала практично на 100 тисяч. Не будемо забувати, що це Бейбі Мальдіні, але в нього дуже крутий pace, порівняно з тим самим Prime Мальдіні, у якого pace 82 всього-навсього. Але використовувати його на лівому захиснику я вам не рекомендую. Його треба використовувати тільки на центр-беку, учитуючи те, що в нього weak foot 4 зірки під праву ногу, то його треба використовувати на лівому центральному захиснику. Якщо ви граєте на приставці Next Gen, тобто PS5, там Xbox Series X, S, то я б йому видав би якоря, підтягнути йому Acceleration Sprint до 91 і максимально підтягнути йому там стрибки, силу і трошечки підтягнути відборчики. Він буде прям дуже крутий. Я дивився огляди зарубіжних ютуберів на нього. Всі його дуже хвалять, він швидкий, він відбирає, блін, просто крутий. Крутий гравець, реально, так що якщо вам потрібен центрбек цікавий, то можете збирати, в нього не дуже дорога зборка, дуже вам рекомендую. По статам я дуже довго розказувати не буду, всі так знають, наскільки це крута картонка, от, які в нього круті підкати і все інше. 85 плюс Double Upgrade також повторюється у нас уже кожного дня. Також, друзі, не забувайте Winter Wild Card Daily Login Upgrade кожного дня збирайте, і будуть вам там прикольні нагородки. Звичайно, бронзову карту віддаєте і забираєте два паки.
Ну і останнє на сьогодні новини — це центральні матчі. Перша зборка: гравці з Вільяреалу або Валенсії мінімум 1, гравців з одної ліги максимум 6, гравців з одного клубу мінімум 4, вибачте, друзі, бо, блін, так хірово, що капець. Важко говорити. Гравців з одного клубу мінімум 4, загальний рейтинг мінімум 70, загальна хімія мінімум 14. І тут у нас в цій зборці буде 17-й токен вже вишедший, Winter Wild Card токен. Зараз у вас на екранах буде картинка з токенами. Не забувайте забирати. А також отримаємо пак за 7500, 12 предметів, гравці і розходники, як мінімум 10 золотих, 3 з них рарних. Друга зборка: гравці Ленсу або ПСЖ мінімум 1. Країн регіонів мінімум 5, клубів мінімум 4, рарних мінімум 2, загальний рейтинг мінімум 72, загальна хімія мінімум 18. І отримаємо пак з 12 гравцями, 4 золотих, 4 срібних, 4 бронзових, один з них рарний. Третя зборка: Манчестер Юнайтед або Борнмут, гравців мінімум 1, ліг мінімум 2, гравців з одної країни регіонів максимум 7 золотих, мінімум 4, загальний рейтинг мінімум 74, загальна хімія мінімум 22. І отримав пак за 15 тисяч, це 24 предмети, гравці і розходні матеріали, як мінімум 20 золотих, 7 рарних. Все це продаваємі паки, тому не забувайте збирати. Четверта зборка: Інтер або Наполі, мінімум 1 гравець, ліг максимум 3, країн регіонів мінімум 3, гравців з одного клубу максимум 5, загальний рейтинг мінімум 76, загальна хімія мінімум 26. І отримаємо пак з 12 гравцями, 4 золотих, 4 срібних, 4 бронзових, 3 рарних. І загальна нагорода за всі зборки. Пак з 12 гравцями, 6 золотих, 6 срібних, всі рарні. 100% збирайте, друзі, це дуже непогані пакці. Що ж, далі перейдемо до пак опенінгу. Приємного перегляду. Так, ну що, поїхали. 32 піки 75 плюс, один з трьох гравців. Come on! Злив туди, пацани, весь просто свій клуб практично. У мене нема жодної практично картки рейтингом нижче 83-го рейтингу. Не знаю, що це буде, але я вирішив спробувати. А може повезе, а може і ні. Подивимось. Боже, яке кончене. Що ж тут? О. Поки що більш 83-го рейтингу я нічого не побачив. Ізмаїлі. <laughs> Ха-ха-ха, дублікат. Ну добре. Перший дублікат є, але є перша special карта. Це вже добре. І тут у нас ніфіга, ну добре, нехай буде дублікат, піде в зборочку. Я буду туди бити в це місце. Ну, поки що не дуже. Так, давайте в центрі. Come on, eSports, please! Ах. Фігня. Сюди. Come on, come on, come on, come on, come on. Дублікат, добре.
Тут щось. Ну, будь ласка, come on! 85-й Сомер, добре. Годиться. Давайте тут посередині відкриємо. Come on! Come on! Лоренцо. Окей. Давайте отут. Біля Маліновського. Маліновський принеси нам удачу. І це Антоні. Давайте оцей. Опс. Оцей. Come on! Ляпорт, not bad. Так. Що тут буде? Будь ласка, EA Sports. Це Рабьо. Давайте оцей крайній. Come on. Ніхрена. Сюди. Давай, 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 давай. Та ну бляха, дайте щось, йо-майо. Уф, так, поїхали. Нова сторінка. Come on. Ну щось то треба. У, чо мені хорош? 50к. Він коштує зараз. І це, блін, прикольна карта. 60к. Ну, блін, він же ж апатись буде. Це що мені, йо-майо. О, яка гарна картонка. О, яка гарна картонка. Сюди його. Але я хочу Мбаппе, Мбаппе. Come on. Нам потрібен Мбаппе. Будь ласочка, EA Sports, come on, дайте щось ще. Ну, вже десь дві special карти зловили, і одна з них дуже непогана. Ну, please, come on, EA Sports. Я дуже хочу щось цікаве. Рейтинг 84 непогано. Ви повинні дати мені щось круте. У, 91 Левандовський годиться. Це nice рейтинг. Блін, непогано сипе, друзі. Непогано сипе в цих, я вам хочу сказати, піках. Я прям не дарма віддав практично весь свій клуб до 83-го рейтингу. Вальверде 84 годиться. Come on. І це Тілеманс 84. Ви бачите, блін, ну прям почало сипати. Альо. Збирайте ці піки. Вони реально імба. Ой, будь ласка, EA Sports, ну come on, come on. Фігня. Що тут у нас буде? Please. Це Бен Єдер, до речі, 84-й. Так, тут на цій сторінці останній пік. Come on! Це Сане 84 годиться. Поки що мені подобається. Так, і три піки. Ну, давайте з середнього почнемо. EA Sports, please. Тут ніфіга.
Ліво. Ну, дай, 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 що-небудь. Насер. І останній пік. Будь ласка. Ах, Каналіс. Ну, блін, друзі, це прям непогано. Так, і що це за бістяра у нас? І це Оксфорд. Прикольна картонка, я думаю, я його точно заграю з баночки, як мінімум, а потім, можливо, в якихось завданнях теж за нього побігаю. Мені дуже подобається його картонка. Прикольний опорничок. 80 плюс. 83 плюс. Хюн Сон непогано. Він мені випав на початку FIFA. І я його віддав в якийсь пак. І він повернувся. <laughs> Not bad, 89 рейтинг, це топ. З такого набору 80 плюс вообще. Бомбочка. Бомбіще. І тут. Тут 83 плюс знов, і це зарплата. Добре. Годиться. Бляха, температура 38, а я сижу, паки відкриваю. Кончений. Так, ну давайте, поїхали. Що-небудь мені eSports повинні дати. Зараз якраз без 15 2 ночі. 29.12. Тут нам, а вже ж ніхера не монетки, 1000 штук, йо-майо, я багатий. Тут у нас є і ultimate pack. Все, він затаївся. Давай оцей. Ой, друзі, не хворійте, будь ласка, це так херово, капець. Бажаю вам всім здоров'ячка, хто мене дивиться. Окрім русні вонючої. Так, далі. А зараз будуть три непоганих пакця. Почнемо з першого цього 81 плюс центр поля. ЦАП, ЦП, ЦОП, РМ, ЛМ. Come on. І тут 83 плюс. І це Ндіді. А він в мене є. Так, він в мене є. Задовбав ти, Ніді. Іди в сраку, скіпаю. 2 84 уже скіпнув. Оце я багатий. Так, і спорт я скіпнув 84 рейтинг. Два рази. Давайте Ultimate, come on. Пак, Ultimate. Легенда, легенда. Англія знов, блядь. Мур, бля, 68 pace, ви серйозно? Бля, мене англічані переслідують, пацани. Йожик без ніжок, що ж це за херотень, а?
Бляха, ну так же ж було близько до Ферді, а? Так от прямо трошечки ще був би Фердінанд. Блін. Чому в тебе такий pace паршивий, а? Ай, Бобі, Бобі. <clears throat> Що тут ще в нас? І більше ні хрена, да? І два дублікати. Що у нас в дублікатах? І 84-й, знову 83-й. Ну, бляха, як завжди. Скіпаємо третій 84. О, бачите, скіпнув 84-й, мені дали легенду. А ну, я знову скіпнув 84-й, ще й 82-й. Тепер точно щось должно бути, повинно бути круте. А, ніхрена, 83 плюс. Ну, це 85 плюс, звичайно. І це 86-й Кінгслі Коман. А я віддав цю зборку 89-го дубліката. О, і Верде. І Верде. О, shit. Окей. Ну, легенду зловив знову. Другу. Другу легенду зловив в цьому році. В 23-й частині. І знов, сука, Англія. Та що ж ви будете робити, а? І ще 5 піків на удачу. Ех, собака сіра. Цеко. Цеко Джеко. Ем. Реально. Угу, Пулішич 88. Непогано. Він лайно карта, але, блін, приємно. Спешалка. Непогані піки, друзі. Реально непогані піки, блін. В них реально сипа круто. Кайфуша. 83 плюс також. Знову Іспанія, ви що, прикалуєтесь? Серхо Бускетс 85-го рейтингом. Так, 83 плюс, come on. Депай. 85 рейтинг, непогано. Стоунс. Добре. Пак за 25 тисяч. Чого? Ще один пак за 25. О! Англія. О, Філіпс, непогано. Блін, він прикольний. Прикольний чувачок.
А, який лінк до Вокера. І він дуже, до речі, крутий в центрі поля. Можна замість Камавінги його собі запхнути. Як гадаєте? Хто буде кращий? Блін, крутий пак. А тут ще 5 гравців 84 плюс і 2 гравці 85. Come on! 2 85. Come on! І це 83 плюс, звичайний. Італія, страйкер. І серйозно, Іммобіле. О, 86 рейтинг. Але нема дуплікатів, на тому і дякую. І 84 плюс, 5 гравців. Я впевнений, що тут буде 100% дублікат, але. Come on. Іспанія. Педрі, бляха-муха, 85. Ну ви серйозно? Типу дали Філіпса і тепер іди в сраку. І, до речі, дублікатів нема. Прикольно. До речі, такий у мене наразі склад, друзі. Мені дуже подобається, я прям кайфую вообще. Мені Дімон порадив взяти Мінді. Купив за 18к. 12 матчів відіграв, один асист він не дав. Мілітао 12 матчів також. До речі, за 12 матчів я в Rivals взяв 8 перемог, 2 поразки і одна нічия. А де один ще матч взявся? Де я ще грав? Коротше, де ще грав? Може, я помиляюсь. Пар Джесун подобається. 13 голів, 1 гол, 2 асисти. Хоча він мене грає на правому фланзі, і я його, ну, буквально от після там першого голу або після першої паузи я його змінюю на 87-го Інсіньє. Дуже подобається Чумені в центрі поля, прям от офігенний. Поклав один такий лонгшот центру поля, що просто капець. І 5 асистів віддав за 12 матчів. Точніше, за 11, я не знаю, чому 12. Я вже не пам'ятаю. Так, Вальверде в мене давно. Паєт. Паєт просто бомба. Офігенний. 13 матчів, 14 голів, 5 асистів. Просто пушка карта. І Клаус дуже подобається. До речі, Клаус теж забив один гол, віддав 4 асисти за скільки? Та 14. За 11 же ж матчів. Стоп, за скільки я за Паєта зіграв? 13. А, все, згадав. Я ж ще один матч відіграв, щоб вийти в наступний дивізіон. Вже перемоги зробив. Точніше, два матчі, все, згадав, все, вибачаюсь. Я взяв 8 перемог, і мені дві перемоги ще залишились для того, щоб вийти в наступний дивізіон. І я дві перемоги забрав. Виходить так, що за За 13 матчів у мене було всього 2 поразки. І одна нічия, і 10 перемог. О, оце вже вірно, оце вже правильна, вірна статистика. Ну, пацани, топ-склад, я прям кайфую. До речі, оцей чувак дуже подобається. Він ніяких корисних дій не зробив, але у відборі це просто машина. Він просто кончений. В нього, бляха, скільки там, 1,95 м зросту, він просто машина для вбивства.
Заблудився пездець, загубився пездець, зірвався пездець, погнався пездець, заблудився пездець, загубився.